Вітаю всіх! В продажу нова позиція Citroen C3 2017 року виробництва. Автомобіль з механічною коробкою перемикання п'ятиступінчатою, 1,2 об'єм двигуна бензиновий. 17 рік, 48 тисяч пробігу, офіційна, без фарбованих елементів, від першого власника, з хорошою історією, у відмінному технічному стані. Автомобіль ідеальний для міських умов, підійде для жіночого полу і не тільки. Є електропакет з підігрівами сидінь передніх, стіклопідіймачі всіх чотирьох стікол, мультикермо, електричне регулювання дзеркал. Як бачите, пробіг 48 тисяч кілометрів, повністю в справному стані авто. Є підключення мультимедії, до речі, навігація також. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні.